Як вам таке? Хочете так само вміти? Мене звати Юрій Тимощук, і ви на каналі Повітряні кульки від Юри. Зараз я вас навчу, як ротом надувати кульки ка де ем. Погнали! Відразу хочу попередити, що надувати такі кульки ротом дійсно важко, хоч і існує декілька лайфхаків, я зараз про них вам розкажу, але все ж таки, особливо якщо ви дитина і у вас з першого тире з третього разу не вийшло, будь ласка, не е, мучайте себе, це може бути шкідливо. А для всіх інших починаємо. Лайфхак номер один. Якщо у вас є насос, якщо немає, ви пропускаєте цей етап і йдете далі. Якщо все ж таки у вас є насос, я вам рекомендую, якщо ви ще тільки-тільки навчаєтеся, надути декілька разів цю кульку. Надуваємо і спускаємо. І так можете зробити декілька разів, тоді кулька робиться трішечки м'якшою і вчитися буде легше. Наступний лайфхак. Вам треба буде перетиснути кульку приблизно в цьому місці. Тобто ми залишаємо дві третіх ось тут і одну третю ось тут. Приблизно ось так. І трішечки-трішечки натягуємо, не сильно. Потім беремо а, до губ, до рота а, кінець кульки і починаємо надувати. Але дуже важливо, що спочатку ми не надуваємо повітрям із легень. Спочатку ми надуваємо повітрям, яке у вас у роті. Як це робиться? Ви перекриваєте ось тут самим початком вашого язика, де він тільки-тільки починається, перекриваєте повітря, щоб воно не виходило з рота в легені і в ніс, затискаєте губи і трішечки відкриваєте щелепу, але з затиснутими губами. Тобто у вас там повітря. Напружуємо щоки, а також напружуємо губи і робимо ось так. Тобто ви нібито язиком і щелепою видавлюєте повітря, яке у вас було в роті. Не робіть ось так. Не робіть ось так, обов'язково щоки напружуємо і напружуємо губи. Е, тому що якщо ви будете робити ось так, у вас будуть потім щоки боліти. Це треба для того, щоб зробити першу маленьку кульку. Далі трошки легше. І так робимо те, що я сказав. Перетискаємо, трішки натягуємо і починаємо видувати із рота повітря. Як ви бачите, маленька кулька вже є. А далі ми вже так само трошки натягуємо і додуваємо його уже з легень. Але так само напружуємо щоки і напружуємо губи. Поїхали. Як бачите, виходить. А, рекомендую вам трішечки потренуватися, і тоді у вас почне це уже виходити. Але, знову ж таки, хочу наголосити, що якщо у вас ніяк не виходить, ви декілька разів пробували, будь ласка, не старайтеся більше цього робити. Це може бути для вас шкідливо. На цьому все. Якщо вам сподобалося дане відео, поставте вподобайку, тим більше, якщо ви не хочете його загубити. Ну і, звичайно, підпишіться на канал. І особисто я буду вам дуже вдячний, якщо ви напишете якийсь комент під цим відео. Це мені дуже сильно допоможе.
З вами був Юрій Тимощук. Всього доброго. Па-па.